Можливо, ви спростуєте чи, можливо, підтвердите ту інформацію про те, чи якось пов'язаний новий законопроєкт про мобілізацію якимсь чином із відставкою генерала.
Напряму не пов'язано. І дуже просто це аргументувати.
Угу.
Протиріччя є питання підходу до мобілізації не про законопроект, а в питанні підходу до мобілізації, масштабів мобілізації, темпів і так далі. Протиріччя є між Залужним і Зеленським. Ну, це було очевидно ще в грудні, нагадаю. Ще в грудні. Тоді була цифра, ну, Залужний її не визнав, але опосередковано, скажімо так, і не спростував, про п'ятсот тисяч осіб, які треба мобілізувати. Це позиція військових. Зеленський публічно ще на прес-конференції перший раз в грудні, потім неодноразово і пізніше, зокрема, от і в січні, зокрема в інтерв'ю різним закордонним виданням, він сказав, що він проти. Ну, що державні структури і фінансова система країни не готові зараз до одночасної мобілізації півмільйона людей. Ну, скоріше за все, саме так. Ну, тому що банально, особливо зараз, коли фактично призупинена допомога з боку США із-за, ну, проблем в Конгресі, із-за внутрішньополітичної боротьби, ну, на сьогодні, так, оце питання грошей, воно буде одним з головних чинників. Але я думаю, що це питання, в принципі, ну, воно узгоджується, і тут можна знайти компроміси. І це не є принципова позиція, яка, ну, скажімо так, стала причиною рішення чи спроби переконати Залужного перейти на іншу посаду. Будь-хто, хто розуміє характер взаємин між Зеленським і Залужним, як проблема, із чого вона починалася, як все це розвивалося, по контексту, по змісту. Ну, я вам скажу, на мій погляд, моя позиція, моя суб'єктивна думка, в чому головні причини бажання Зеленського, ну, замінити Залужного на посаді командувача Збройних сил. Причина номер один – незадоволення ситуацією на фронті. І це, очевидно, було ще з минулого року. Безумовно, зрозуміло, що тут справа не тільки в Залужному, а в тому, що не вистачає ресурсів для наступальних дій. Зараз, я думаю, що їх навіть для ефективної оборони не зовсім вистачає. Але є незадоволення. І про це говорить багато джерел. Деякі джерела кажуть, що Зеленський незадоволений тим, що Залужний не дає йому якихось конкретних пропозицій, як змінити цю ситуацію.
Навпаки, ну, коли з'явилася ситуація в виданні The Economist в листопаді, це викликало, ну, різку критику з боку окремих представників Офісу президента, ну і кажуть, що і сам президент був незадоволений. Да, тому от е, ситуація на фронті, і от тут, я думаю, що є розбіжності в позиціях, в оцінці ситуації, підходах до того, як бути далі. Е, але це лише одна причина і не єдина. А паралельно різні джерела кажуть, що враховуючи от складну ситуацію на фронті, і Зеленського, і Офіс президента дуже дратує те, що є і активність самого Залужного в соціальних мережах. І тут суто психологічно, ну я думаю, що це можна зрозуміти, президента може дратувати навіть селфі Залужного. Він тут на ставці про проблеми на фронті, а тут бачить в соціальних мережах селфі Залужного. І це його суто емоційно дратує. Да. А ще більше дратує те, що йому повідомляють, я думаю, що це моніториться, що люди близькі до Залужного, я вже не кажу про просто симпатиків, фанатів Залужного, вже не кажу про критиків Зеленського. Да, всі вони в один голос обговорюють, що нас наступний, що наш наступний президент Валерій Залужний. А це викликає ще більшу роздратованість.
Мгм.
І, безумовно, на цьому тлі, коли от поєднуються і політичні подразники, інформаційні подразники, плюс незадоволення військовою ситуацією, незадоволення позицією Залужного, все це і формує кризу, психологічну, на мій погляд, більше кризу в стосунках між Верховним головнокомандувачем і командувачем Збройними силами України. Рано чи пізно цю кризу доведеться розв'язати. Я так умовно скажу, от щоб зрозуміти, це просто метафора порівняння. Їх взаємини зараз мені нагадують ситуацію, коли подружжя, ну, вже на межі розлучення, але є спільні діти, спільне господарство, і одному з представників цієї пари нема куди йти. І що робити? Вони змушені жити разом. Але, очевидно, рано чи пізно доведеться все ж таки розлучатися.